Малята, добрий день! Сьогодні ми з вами в казку вирушимо всі разом. Перешкоди всі пройдемо. А хто буде сумувати, ми з собою не візьмемо. А щоб дізнатися, до якої казки ми потрапили, треба відгадати загадку. Слухайте уважно. На галявині у лісі, у маленькій у хатинці, там всього було по три. Три стільці стоять, три ліжка, три подушки і три кружки. На столі три миски й ложки. Відгадайте без підказки, із якої все це казки? Я думаю, ви всі вгадали правильно. Це все з народної казки «Три ведмеді». І до нас з цієї казочки завітали тато Михайло Іванович, мама Настасія Петрівна і синочок Мишко. У Мишка скоро день народження і, звичайно ж, будуть гості. Але посуду на всіх не вистачає, тому вони нас просять їм допомогти і виготовити їм мисочки. Мисочки ми будемо ліпити. Для праці нам потрібен буде пластилін і дощечка для роботи з пластиліном. Розглянемо мисочку. Вона у нас має круглу форму. Края мисочки трошки підняті вверх. Але перед роботою ми з вами розімнемо наші пальчики. Приготуйте свої ручки і повторюйте за мною. Пальчик, пальчик, де бував? Пальчик, пальчик, що чував? З меншим братом кашу варив, з безіменним кашу поїв, із середнім в лісі гуляв, а з вказівним пісні співав. А тепер запитаємо у пальчика на другій руці. Пальчик, пальчик, де бував? Пальчик, пальчик, що чував? З меншим братом кашу варив, з безіменним я кашу поїв, з середнім в лісі гуляв, а з вказівним пісні співав. А тепер часу не гаємо і до роботи приступаємо. Візьмемо шматочок пластиліну, розімнемо його в руках, щоб він у нас був м'якеньким і пластичним. Розімняли. Тепер скачуємо кульку.
Потім долоньками сплющуємо. Кому важко, можна до дощечки. Допомагаємо пальчиками сплющувати. А тепер пучечками пальців обережно піднімаємо края мисочки наверх. Трошки підрівняли пальчиком, щоб края були рівненькі. Все, мисочка наша готова. А тепер, малята, ваша черга попрацювати. А ми з ведмедиками будемо чекати на фото ваших робіт. До побачення!